Доброго дня, компанія «Автопарк». Нове надходження Volkswagen Touareg дві тисячі сімнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, на дуже гарній резині. Ось так виглядає. Електропривід багажника в ексклюзив комплектації. Попереду, позаду безключовий доступ. На ось такому світлому салоні. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, чорна стеля в таких двох кольорах, регулювання пневмопідвіскою, старт-стоп, клімат-контроль, мультимедіа CarPlay, підігрів керма. Ось так все виглядає позаду. Підсвітка ніг, регулювання наклону спинки позаду. Ось так все виглядає. Задні підігріви має. Під'їжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark точка U A, де є дуже багато класних варіантів, які ще нема на авторі.